Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми вже знаходимося в Нідерландах. Доставили попередні автомобілі в Україну і повернулися. І, як завжди, нашій увазі супер пропозиції автомобілів з Нідерландів. Сьогодні нашій увазі NISSAN QASHQAI дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобільчик виїхав з салону в дев'ятому місяці вісімнадцятому році за тридцять три тисячі п'ятсот євро. На сьогоднішній день він виставлений на продажу тут в Нідерландах на автоплощадці за чотирнадцять тисяч євро, ціна нетто без П Д В. Такий красень в білому кольорі, вся рідна фарба без жодного підкрасу, має невеличкі м'ятинки тут в одному місці лише, які можна підкоригувати. На загальному фоні взагалі не видно, можливо, і нічого не потрібно робити. Ледовські ходові вогні, ледовське світло, білий перламутр, нова мордашка в даному автомобілі, гарна така заточка, досить красивий і нарядний кросовер. Автомобіль в рідній фарбі, всі вікна рідні. Вікна даного автомобіля укомплектовані сімнадцятого року. По ВІН-коду автомобіль пробивається вісімнадцятим роком і виїхав з салону у вісімнадцятому році, дев'ятому місяці. Електросидіння, сидіння з шкірою в поєднанні з матерією. Досить якісний салон і приємний на дотик, комфортно себе в ньому почувається. Карти дверей, пластик весь в ідеальному стані по автомобілі. Автомобільчик має два ключі, має навігацію, клімат-контроль двохзонний, підігрів лобового, шестиступка, один і п'ять дизель, економічний автомобіль. Електронний ручник, підігрів сидіння, бардачок, такий підлокотник.
Новий вже руль, кермо, мультикермо, безключовий доступ. Пробіг даного автомобіля сто вісім, сто двадцять вісім тисяч, прошу вибачення, сто двадцять вісім тисяч. Пробіги рідні, лізингові автомобілі з історією можна перевірити по ВІН-коду. Такий кашкайчик лише сьогодні приїхав, ще немає в інтернеті, з панорамою. Шторочка відкривається, панорама йде глуха, супер стан автомобіля. Двигун, коробка, форсунки, все працюють ідеально. Такі вже йдуть ледовські задні стопи, задні парктроніки, камера триста шістдесят, багажничок потрібно почистити, нічого критичного, укомплектований всім потрібним. Є аптечка, аварійний знак, рукавички, жилетки, все як повинно бути в кожному автомобілі. Така йде тут поличка двойна. Сідушечки ложаться в даному автомобілі. Запасне колесо нове, домкрат, гак, ніхто нічим не користувався. Доведення до ідеального можна зробити хімчистку, а можна й не робити. Автомобіль в досить гарному стані. Ця поличка в нас знімається, можна її відставити, і для більш габаритних вантажів можна також використовувати даний кашкайчик.
Безключовий доступ, задні вікна заводське тонування, хром під вікнами, легкосплавні диски, гума в хорошому стані, передня також. Розмір колеса двісті п'ятнадцять шістдесят ер сімнадцять. Хороший розмір для наших українських доріг. Такий автомобіль лише прийшов з аукціону. Ціни з розмитненням ще немає. Кого цікавить, будь ласка, звертайтесь. А так зробимо коротенький огляд, які автомобілі є в наявності. Приїхала така шкодувка, Фабія. Ціни також ще немає. По вікнах сімнадцятий рік. Також дизельний автомобіль. В наявності є багато Октавій з ледами, в універсалі, в седані. Є також Форди. Бачу, цей Форд також здається. Ford Focus шість тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро, один і п'ять дизель. дві тисячі шістнадцятий рік, пробіг двісті п'ять тисяч. Як бачите, тут всі автомобілі мають дуже різношерстний такий пробіг. В кого сто двадцять, в кого двісті п'ять, але всі пробіги чесні і перевірити їх можна по ВІН-коду, по історії. Досить цікавий Citroen Berlingo один і шість ейч ді і, дев'ятнадцятий рік, ціна дев'ять тисяч триста євро. Ціна одна, як для України, так і для Європи. Ще один приїхав Крафтер Екстра Лонг, також в досить гарному стані. На таких захисних трубах голландці люблять доставляти.
Труби на вантажні автомобілі. Ціна даного автомобіля дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Кого цікавить комерційний транспорт, а саме крафтер в максимальній базі, звертайтеся. Кожен день якісь автомобільчики виїжджають, якісь приїжджають. Тому залишу посилання в описі даного відео, даної площадки, де ви зможете зайти, подивитися ціни, комплектації і автомобілі, які є в наявності. Багато автомобілів продається і без інтернету, тому робіть попереднє замовлення, пишіть на Viber. В робочі дні стараюся бути тут в Нідерландах, також моніторю інші площадки, тому робіть попереднє замовлення на Viber. Просто пишіть, який автомобіль, бюджет, і будемо пробувати вияснити, чи ми впишемося в бюджет, реально, нереально, і яка ситуація на ринку автомобільному. Такий коротенький огляд. Стараюся вкластися в мінімальні хвилини, щоб не забирати ваш час. Clio один і п'ять дизель, шістдесят шість кіловат, економні, динамічні, малолітражки. На Passat очікується також ще, є якийсь асортимент і ще буде якийсь прихід. Є завжди в наявності електромобілі, майже нульове розмитнення, розмитнення дорівнює послуги брокера плюс ємність акумулятора в електромобілі. Досить нарядний є гольф є в такому сірому кольорі з digital дисплеєм. Ціна його дев'ятнадцять двісті євро, тут ціна нетто без П Д В. дев'ятнадцятий рік, сто шістдесят вісім тисяч пробігу.
Заходьте на сайт, вибирайте автомобіль, скидайте мені ссылку і прорахую вам розмитнення. Так, ще цікаві автомобілі. Це приїхав Volvo ікс сі сорок. Такий колір сіренький, з відливом голубого, на модних легкосплавних дисках. Дуже класний нарядний салон, шкіра, електросидіння, діджитал табло. Пробіг даного автомобіля сто вісімдесят вісім тисяч. Такий дисплейчик, така ручка передач, є камера заднього виду, електронний ручник, два ключика, безключовий доступ, досить нарядний салон, досить цікавий автомобіль, можливо, когось зацікавить. Також приїхав Renault Megane, звичайна комплектація Limited, механічна коробка передач, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, пробіг сто сорок дев'ять тисяч. Renault Clio завжди в наявності різних комплектацій, комплектацій таких, що не можна навіть собі уявити. Clio в комплектації джі ті Line на таких темно-сірих дисках, з такими молдингами, рейлінгами, ледовське світло, такий з джі ті лайновськими такими дзеркалами темно-сірими, вставками. І друге Clio також бомбезного кольору на легкосплавних дисках. Також хороша комплектація. Все переважно механічні коробки передач, але є декілька автомобілів і на автоматі.
Такі автомобілі ми доставляли в Україну. Клієнти, знаю, були дуже задоволені з ледовським світлом, з таким нарядним салончиком. На задніх сидіннях так якби ніхто ніколи не пробував сидіти. Такі автомобілі також бувають, досить гарні кольори, яскраві. Також приїжджають кожного дня там різні інші марки автомобілів. І ще один супер автомобіль, який, який лише приїхав, це Renault Grand Scenic, темно-синій металік, сто тридцять пробігу, комплектація Bose, на легкосплавних дисках, задні вікна заводське тонування, має таке пошкодження пластику задньої дверки. Нічого критичного, можна цей пластик замінити. Автомобіль семимісний, весь в рідній фарбі, так візуально дивився його на ледовських, на ледовському світлі лед Provision, в досить такій класній комплектації, класному кольорі, викликає емоції. Отакі автомобілі на сьогоднішній день. Більш детальна інформація з доставкою в Україну, з розмитненням. Телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, доставляю автомобілі в Україну, розмитнюю, робимо все під ключ. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і також діліться відео з друзями. Можливо, хтось шукає автомобіль або хоче придбати гарний, чесний, якісний автомобіль. Такий Peugeot двісті восьмий, механічна коробка передач, в такому темно-сірому кольорі. Не йде глянець, а йде такий матований з хромовими ручками, легкосплавні диски. Досить нарядний, цікавий автомобіль.
І ще один автомобільчик, який приїхав, це Mitsubishi Outlander, гібрид в такому коричневому металіку. На все добре, до нових відео.